Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Sony дозволили публікувати всілякі анбоксинги, огляди PS5 Pro.
Я не проти.
Але поки не дуже детальні. Сама консоль має надійти в продаж вже 7 листопада зі страшною ціною в $700.
Ціна виявилась надто високою.
Також вони офіційно підтвердили, що на старті продажів трохи більше 50 ігор матимуть спеціальні покращені версії.
Покращення, ага.
Серед цих 50 проєктів буде і Call of Duty Black Ops 6.
Справді? Отак.
Тобто Activision раніше часу мали доступ до девкіту нової PS. А якщо мали вони, то й Microsoft собі могли щось там підгледіть.
Іронія долі.
Давно було відомо те, що The Elder Scrolls Legends помирає.
Мені здається, чи він наче мертвий.
Не більше, ніж зазвичай.
Тепер Bethesda офіційно її доб'є, вимкнувши 30 січня наступного року ігрові сервери.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це ви? Чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
І оцей?
Так, як...
Неочікувано Ubisoft назначила Дрю Рехнера креативним директором Star Wars Outlaws. До цього цю посаду займав Джуліан Гератті.
Я об'єдную твій відділ з архівом, а тебе звільняю. Хіба ти не отримав повідомлення?
Sega похизувались, що напродавали 23 мільйони копій ігор серії Persona. А от франшиза Yakuza виявилася популярнішою, продавшись на 27 мільйонів.
Ну, ясно.
А тим часом Warhorse відзвітували, що напродавали першого Kingdom Come на 8 мільйонів копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!